Народження дитини приносить щастя в кожен дім. Батьки радіють першому погляду блакитних оченят, посмішці, милому агу. За статистикою, найбільш частим симптомом, який турбує батьків новонароджених, це малюкові кишкові коліки. Вони реєструються у 30-70% немовлят. Саме больовий абдомінальний синдром є причиною виникнення дратівливості, занепокоєння та плачу немовляти і негативно позначається на психоемоційному стані мами й оточуючих родичів, що в свою чергу створює замкнуте коло. Новий пароксизм – погіршення психоемоційного стану матері, занепокоєння дитини. Препарат Еспікол Бебі – єдиний в Україні лікарський препарат на основі симетикону з додатковим вмістом олії кропу та фенхелю. Еспікол Бебі має вітрогонну дію, зменшуючи таким чином газоутворення й метеоризм. Спільно із спазмолітичним ефектом препарат Еспікол Бебі, за даними результатів дослідження, проведеного в НДІПАХ, показав клінічну ефективність у 91,1% по відношенню до больового абдомінального синдрому та метеоризму з поліпшенням неврологічного статусу і нормалізацією сну.